Руки недобросовісного офіцера, на жаль, ми далі не можемо відслідкувати, куди вони діваються. Таким чином, офіцери можуть продавати надлишок, вони можуть потім ділити ці гроші між собою.
Так.
Ну і така корупційна схема не залишається непоміченою згори. Обов'язково комбат розуміє те, що відбувається у взводі. По факту комбат при бажанні може бачити абсолютно все, що відбувається у взводі. Він може просто поставити свою людину у взвод і таким чином не прослизне нічого повз його око. Але ситуація така, що цей комбат часто перебуває в долі. Відповідно, проблематика наступна. Якщо офіцер ділиться, то солдати, як правило, не можуть довести свою правоту, тому що комбриг не хоче цим всім мається, у нього достатньо справ поза цим. Ну і така корупційна схема процвітає.
Це зелений фосфор.
Також існує величезна проблема з тим, що бійцям самим, як правило, пофіг, вони не можуть провести маленьке журналістське розслідування всередині взводу. Як правило, люди не хочуть підставлятися зайвий раз, вони не хочуть знімати це, вони не хочуть доводити, тому що розуміють, що тоді вони позбудуться вихідних, тоді вони втратять певні позиції на служби. Ну і така штука часто існує на базі майже всіх, повторюся, підрозділів в тому чи іншому вигляді, тому що в певній мірі це дійсно потужний інструмент в хороших руках, коли ви можете обміняти недостаючі боєприпаси на мавіки або навпаки, якщо це потрібно. Також давайте будемо називати складність тієї чи іншої схеми. Ця схема за складністю 1 із 10. По факту, такі умови рано чи пізно виникнуть на базі будь-якого підрозділу, навіть тилового, коли доведеться купляти матеріали на перекриття бліндажів або на перекриття сторожок. Ну і саме тому ця схема перша. Вона є найпростіша, далі будуть цікавіші і складніші. Друга поширена схема, яка існує також на базі майже кожного підрозділу Збройних сил України, це недовидача майна. Такі речі, як наколінники, перчатки, гумові чоботи, можуть осознанно недовидавати. З чим це пов'язано? Ну, в першу чергу з тим, що це не предмети першої необхідності. До речі, ми вже зняли відео про набір речей, які зобов'язані видати на БЗВП. Його ви можете подивитися за посиланням у правому верхньому куті на новому YouTube-каналі «Тактичний табір». Так ось там ми розповіли, що майже всі ці речі видадуть, і вам не обов'язково купляти весь набір стартовий, який коштує майже 100 тисяч гривень.
В цьому регулюється
З усіма предметами, які вам зобов'язані видати на БЗВП, ви можете ознайомитися в уже знятому відео.
посилення світла. Є регульовка, вон два контакти.
А зараз ми говоримо про те, що дійсно більшість цих предметів не довидають з різних причин. Можливо, не буде вашого розміру, або, можливо, на роту зайде всього 50 комплектів. Таким чином, речі отримає тільки половина бійців. Ну і це також корупційна складова, тому що командир зобов'язаний вписати кожного в списки на отримання майна. Відповідно, якщо майна заїхало менше, то ситуації дві. Або ви долучилися до підрозділу після того, як командир подав списки, Або командир просто використав вас для того, щоб списати це майно, нібито він вам його видав, ну а потім він продасть його на вторинному ринку. Давайте я поясню, як працює ця схема на прикладі того, як нам видавали бронежилети на початку 2023 року. Тоді на наш батальйон заїхало 300 комплектів бронежилетів IOTV. IOTV – це крутий бронежилет, який видають в US Army, тобто це бронежилет США, який по факту видається в США. Нам його також дали. Але в чому біда? В бронежилетах не було бічних плит. По факту цей бронежилет він завжди є комплектним, там йдуть керамічні плити, і керамічні плити були не в усіх бронежилетах, але в усіх бронежилетах були відсутні бічні плити. Комплект з пари ось таких бічних плит коштує приблизно $150 або 6500 гривень. А таким чином ви можете помножити цю ціну на 300 комплектів і отримаєте майже 2 мільйона гривень на рівному місці. Багато військовослужбовців не розуміють, які плити мають бути, вони не орієнтуються в технологіях, які існують в тому чи іншому бронежилеті.
Так, сама картинка 18 мм приблизно.
Відповідно, існує поле для маневру для того, щоб недобросовісний офіцер разом із недобросовісним комбатом продали більше як на 2 мільйони гривень комплект ось цих керамічних плит.
17-18.
В наших бронежилетах не було плит, а потім ці бронежилети у нас просто зібрали, сказавши, що вони не пройшли сертифікацію. Ну, хлопці, про що йде мова? Американський бронежилет з американськими плитами ЄСАПі, ну, скоріше за все, когось тут дурять. Але ситуація була така. Після цього нам видали темп 3000, які також через місяць зібрали. Ну, а після того нам дали незручні броніки, які дійсно не можна було використовувати. Це Корсар 3. Цей бронік з вшитими підсумками, він не технологічний, він не сучасний. Але ситуація приблизно така. Спочатку на батальйон зайшли якісні бронежилети, а потім через 2-3 місяці їх замінили на третій Корсар, яких сталеві плити, незручні, важкі. Ну і приблизно так працює ось ця корупційна схема. Її складність оцінюється в 4 із 10, тому що тут з'являється документообіг. Все ж таки не так просто списати, видати або зібрати по бійцям ці бронежилети. Також існує певна складність з тим, що військовослужбовці можуть повернути не